Фахівці А Т «Облтеплокомуненерго» щоденно працюють над підготовкою до опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого років. Влітку підприємство реалізує масштабну ремонтну кампанію, спрямовану на підвищення надійності та ефективності систем теплопостачання в області. Протягом минулого тижня працівники служби ремонту та експлуатації теплових мереж провели заміну більш двохсот восьми метрів трубопроводів тепло- та гарячого водопостачання. Станом на чотирнадцяте липня ремонтно-відновлювальні роботи тривають на семи ділянках теплотрас у місті Чернігів, де зношене обладнання замінюється на нові сталеві труби. Паралельно ведуться гідравлічні випробування теплових мереж – ключовий етап для виявлення потенційно аварійних ділянок. Наразі перевірку на міцність та герметичність уже пройшли сімдесят дев'ять відсотків мереж. Такі заходи дозволяють забезпечити безпечну експлуатацію системи взимку та мінімізувати ризики аварій. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт тимчасово припинене гаряче водопостачання до восьми житлових будинків. Підприємство просить вибачення за тимчасові незручності та дякує мешканцям за розуміння. Ці роботи є вкрай важливими для стабільного функціонування теплового комплексу в холодну пору року. У межах підготовки до опалювального сезону працівники облтеплокомуненерго виконують широкий спектр завдань: регулярні обходи теплових мереж двічі на тиждень, очищення та перевірка водопідігрівачів, заміна теплообмінного обладнання, відновлення благоустрою після ремонтів. За тиждень відновлено понад шістдесят п'ять квадратних метрів асфальтного покриття. Опрацювання звернень споживачів. Лише за останній тиждень опрацьовано п'ятдесят один запит щодо роботи систем гарячого водопостачання. Активна підготовка відбувається і на котельнях підприємства. Минулого тижня очищено поверхні нагріву, проведено гідравлічні випробування семи котлів середнього та низького тиску. Перевірено десять водонагрівачів на щільність та міцність. У реалізації ремонтної кампанії щоденно задіяно триста дев'яносто сім працівників оперативного складу, які забезпечують безперебійну роботу теплового господарства. Залучено також необхідну спеціалізовану техніку для виконання аварійних, монтажних та транспортних робіт. Просимо мешканців бути уважними та при виявленні витоків чи пошкоджень тепломереж негайно повідомляти аварійно-диспетчерську службу нуль чотири шість два шістсот двадцять два дев'ятсот сімдесят три, нуль чотири шість два шістсот двадцять два дев'ятсот шістдесят три. Цілодобово разом до стабільного та безпечного опалювального сезону.